Ну да, то що в тімфайтах Фовіус сильніший, це да, це я знаю. Просто розуміти взагалі, чи мені на старті ходити туди, чи ні.
Till the enemy reaches the battle.
Я все ще повільно фармлю ліс.
All troops deployed.
Ну, як мені здається, повільно. Я не знаю, може, це так всі фармлять. Знову просадка до сотки, блін, да що ж таке?
Robed, I'm Duke Paxley. Cloaked, I'm Greater Amon.
Я відразу після червоного іду на річного кріпа. Він зараз важливий. Блін, там уже зібрались вони втрьох, я не встигаю. Забрав.
Perhaps I'm born to bear the weight. Above the rest, that's where we Paxleys deserve to be.
Ну, от як ми бачимо по карті, Айнкрад, да, Чича агресивна, і вона Фовіуса під вежею так і тримає. Так поки і відбувається.
On the battlefield, noble blood won't give you a second life.
Не можу ще прийти на ганк. Хорошо.
I'm your guide to the underworld. People regard me as the House of Shadow.
Хорошо.
The enemy has slain the turtle.
Even the most glorious family could have a dark side.
Я не забрав черепаху, на жаль. На жаль, на жаль. Але ми зробили мінус 2 на черепасі. Я думаю, це по фарму краще, ні?
I have no tolerance for betrayal.
Не знаю, чи це краще насправді. Завтра привіт-привіт. Ну, поки перша катка, поки не ясно.
Paxleys are always true to their word.
An enemy has been slain.
Sentiment will only color my judgment.
Launch attack!
I've never told him this, but I do see a bright future in Gushin.
Не можу, не можу.
You have slain an enemy.
А ну, спробуємо, спробуємо. Ні, не бачимо, не бачимо. Ми Сісіліона хотів забрати. Спробуємо так забрати.
My goal is simple: to break the curse upon my family.
Окей, трошки продамажили його і відходимо. Ну, у мене ульти нема, щоб його забрати, тому відходимо.
Clear up lane.
People regard me as an impalpable shadow.
Так, зараз туди Сую, я бачу.
Initiate retreat. Ally has
Я мертвий. Жесть, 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 жесть. Ну да, Фовіуса пробити, ну, прям дуже важко, і не було взагалі скілів, нічого не було. О.
Initiate retreat.
Ну все, Фовіус, по-моєму, трошки вже взяв перші предмети і вже
Paxleys are always true to their word.
займається тим, чим має займатись, душить.
The enemy has
Да, забрали черепаху.
I have no tolerance for betrayal.
ally has been slain.
Ні, ну я не можу, вообще ноль. Ноль по Фовіусу зайшло, ноль.
I'm your guide to the underworld.
Не можу я, ну, вообще пофіг. Він так душить, що мені треба фармити швидше. І вообще ходити на голду, на тих, на кого я можу забрати.
I've never told but I do see a bright future.
А не на Фовіуса намагатись душити.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. You have slain an enemy. Launch
Ну, Мінотавр навіть легше забирається, ніж Фовіус. Я не знаю, що з ним робити. Нема. Ну, вона мене мала побачити.
Perhaps I'm born to bear the weight.
Погано.
On the battlefield, noble blood.
Я дуже багато часу тут втратив, щоб забрати ту Іксію, вона просто простояла під вежею. Хорошо.
Request backup.
Не можу я забрати Фовіуса.
Above the rest, that's where we Paxley deserve to be.
Ну все.
Out of evil deeds comes a greater good.
Окей. Да, Фовіус дуже складний, блін. Немає ретриб'юта, ретриб'юта нема. Сейчас опять забере цей, блін.
Sentiment will only color my judgment.
Хорошо.
Ally has slain the turtle. Launch attack. Initiate retreat.
Robed, I'm Duke
Та щас соберемося.
Cloaked, I'm Blader Amon.
Погано.
Enemy double kill.
Жесть, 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 блін.
It happened.
Хух. Щось Фовіус занадто душить. Да, та в цілому. Владислав, привіт, привіт, до речі. Фовіус тут нормально грає, він всіх тут душить. В цілому. І це проблема, бо зараз гра зовсім перевернулась в інший бік. Зараз вони нас душать по всім фронтам, і це погано прям. Я думаю, треба низ відпушить. Бо вони нам коли підводяться всі лінії, це не можна терпіти. Він забрав мій баф, да, ні? Я йому нічого не зроблю, просто нічого не зроблю.
Ult is not ready. Our turret is under attack. Killing spree.
Та жесть. Просто я. Ну, 0 урона, 0 урона в Фовіуса входить. Я навіть просто вже на нього не звертаю уваги, намагаюсь когось іншого бити.
А, ну диви, да, Інкрат, ти правильно кажеш, йому перефарм не можна давати. У нього 6300. У Фовіуса найбільше фарму на всій карті зараз.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Ну ми програємо поки що і по вежам, по всьому.
Even the most glorious family could have a dark side.
Ally has been
І у мене, до речі, погано, що немає нічого, щоб пофармити. Давайте я заберу верхню вежу.
I've never told him this, but I do see a bright future in Lucian.
Ally has been slain.
Вони підуть на лорда. Да, підуть на лорда. А ну.
Above the rest, that's where we Paxton is deserve to be.
Mega kill!
Да, вони. Та жесть.
Your team destroyed a turret.
Та боже, <laughs> сколько контроля. Я, ну, Мінотавр з цим, з Фовіусом, не знаю, тут я просто стою в контролі. Але я бачу, він б'ється сам без команди, не розуміє, що треба, щоб його підтримували. Ну, він б'ється, я думаю, тому що в нього перефарм. Все, тепер у їхній Іксі 7900 фарма, 51 стак на пронзайки. Це проблема. Це все проблема.
Under attack.
Не заберемо вже лорда, нічого ми з лордом не зробимо.
The enemy has slain Lord.
Нам треба відпушувати лінії. Ага, низ відпушився. Так, Фовіуса я навіть чіпати не буду.
Our turret is under attack. Initiate retreat.
Спробуємо ззаду зайти тут. На всяких Сесіліонів і Іксів.
I have no tolerance for betrayal.
Rampage. Initiate retreat.
Жесть! Що Сесіліона не забрав, що Іксію не забрав. Ну, Іксія ще відхилюється, це капець. Я думав, Сесіліона без ульти просто заберу, а Віксію ульту віддам. І обидва вижили.
Our turret is under attack.
У мене ще навіть кристала нема, в цьому проблема. Проблема, що у них перефарм 3000. У мене 6600, я третій по фарму в команді. Це дуже погано. В них лейт сильний. Да, є таке.
Palpable shadow.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Ні, я відходжу, я не можу це дефати.
On the battlefield, noble blood
Я пішов відпушу лінії.
life.
Їх треба відволікати. Нема кріпів, немає пуша. Вони не йдуть, не йдуть.
Sentiment will only color my judgment. Robed I'm Duke Tax.
Окей, я їх стягнув сюди.
I'm Elven King.
Тепер можна низ відпушити. Не можна з ними битись.
I have no tolerance for betrayal.
Не можна битись.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Хорошо.
Your team destroyed. Initiate retreat.
Чича помре? Забрала. Мінус 3.
Initiate retreat.
Так, є, сюди. Хорошо.
My goal is simple: to break the curse upon my family.
Треба лінії відпушувати. 11 секунд до лорда, треба було б лорда забрати.
I've never told him this, but I do see a bright future in Gushan.
Сюда.
Shut down. You destroyed a turret. Double kill.
Сюда просто в трон. Отак, <laughs> отак, просто пуш, дивіться. Вони просто всю гру домінували, просто душили нас всю гру. <laughs> І просто я під час файту відійшов і запушив їм трон. Як вам такий прикол? <laughs> Ой, клас. Ой. Жесть, просто жесть.